Ігноруйте сигнали повітряної тривоги, перебувайте в укриттях. Віримо в ЗСУ.
І долучаємо експерта Андрій Длігач, доктор економічних наук. Пане Андрію, бажаю здоров'я.
Вітаю вас.
Я б хотів з вами багато різних тем затронути. У нас не так багато часу, але давайте почнемо з основного, мабуть, з того, що дотично до кожного, з гаманця, з гривні, що відбувається зараз з курсом гривні до євро, до долара. І що робити українцям от короткостроково, довгостроково? Чи могли б ви якісь поради дати, оцінити ці перспективи, ці зміни, прокоментувати останні коливання курсу?
Так, звичайно. По-перше, хотів би, щоб українці більше відв'язувались від спостереження за курсом. Це абсолютно керований процес з боку Національного банку України, і очікувати якоїсь катастрофи точно не слід. Якщо заощадження, то, звичайно, ми радимо мати перш за все заощадження в тій валюті, в якій у вас є певні зобов'язання, кредити, наприклад, чи допомога вашим близьким, які знаходяться в Україні чи за кордоном, чи ви накопичуєте на освіту дітей. І, відповідно, в тій валюті, в якій ви плануєте нести витрати, в тій і мати пріоритет заощаджень. Якщо ж такого немає, то розподіліть заощадження по третинах. Третина в гривні, третина в доларі, третина в євро. І не переймайтеся курсом. Насправді Національний банк керує ситуацією. Так, за цей рік було вже використано 9 мільярдів доларів з золотовалютних резервів Національного банку на підтримку курсу гривні. Але це цілком керована ситуація. Ми маємо достатньо допомоги наших міжнародних партнерів. І з іншого боку, маємо велику потребу в гривні, бо велику частину витрат держава несе саме в гривні. Тому переживати про значні коливання курсу не слід.
Угу. В цілому, як взагалі переживає наша економіка оці складні часи, військові часи, коли дуже багато видатків на оборону йде і потрібно вигадувати постійно якісь шляхи отримання грошей, забезпечувати інші важливі видатки. В якому стані ми знаходимося зараз і що нас очікує попереду? Ну і трошечки про минуле, що ми вже пережили, якщо ці події вже можна сказати, що пережили.
Маю сказати, що для багатьох наших міжнародних партнерів неочікувано позитивно Україна проходить цей складний період свого життя. Просто уявіть собі, що якщо б не війна, навіть в умовах скороченню економіки, ми б мали можливість самостійно фінансувати наш державний бюджет, не враховуючи військові витрати. Тобто, якщо б не війна, навіть чинного рівня розвитку економіки вистачало б для покриття всіх соціальних витрат. Але, звичайно, українські, перш за все, податки і те, що може заробити держава, йде в першу чергу на підтримку нашої обороноздатності, на закупівлі зброї, на виплати нашим військовим. Відповідно, все, що стосується соціальної сфери, це допомога наших міжнародних партнерів. І ця допомога в 2024 році знаходиться на достатньому рівні. Хоча сказати те саме про 25-й рік я не можу. Гарантій достатніх, що будуть профінансовані всі необхідні витрати України, поки що немає. Наше Міністерство фінансів, наші дипломати працюють над тим, щоб отримати такі гарантії, але поки їх недостатньо. З іншого боку, бізнес український поступово відновлюється, продовжує інвестувати. Причому розвиває як свої традиційні галузі, так вже примудрився створити 1500 нових оборонних підприємств, які займаються оборонно-промисловим комплексом, зброєю, амуніцією, продукцією військового призначення і так далі. Це каже про велику стійкість українського бізнесу, але при цьому не вистачає чверті персоналу через мобілізацію, через міграцію, через структурне безробіття в країні, тобто регіональні нерівномірності і нерівномірності по різних професіях. З іншого боку, немає прямих іноземних інвестицій, їх було обмаль минулого року. Наче зростає експорт, але зростає він в обсягу, в тонажі, а зовсім не в гривнях чи в доларах. Він все ж таки має зараз негативну тенденцію. Так, наприклад, впав вперше за останні 14 років, щонайменше, впав експорт IT-продукції з України. Хоча і там є позитивне явище, зростає експорт продуктів, а не сервісів. То про те, про що ми постійно кажемо, що Україна має експортувати перероблену продукцію, IT-продукти, а не просто години наших айтішників. Так що є і позитивні сигнали, є і негативні сигнали. Не слід, з одного боку, вважати, що в нас все так погано, але і точно є багато чого, що потрібно змінити. Наприклад, знизити тиск силовиків на бізнес, лібералізувати часткову економіку, ввести економічне бронювання персоналу, дати доступ до здешевленого фінансування бізнесу, дати гарантовані державні закупівлі для продукції військового призначення, щонайменше 3- чи 5-річні контракти, щоб замістити імпорт по багатьох видах техніки і технологій.
Угу.
Отже, багато що треба зробити.
Теж щодо тих плюсів, які ви називали, от сьогоднішня новина: попит на українське морозиво за кордоном зріс до рекордного рівня, пишуть. Ну, такий цікавий факт, трошки неочікуваний про українське морозиво. Ну, якщо цікаво, от людям пишуть, що за підсумками 23-го року на 44% більше продали морозива на зовнішніх ринках, ніж у 22-му. Але з вами так.
Хочу сказати навіть більше, на жаль, вже покійний, цього року ми втратили цю людину, на жаль, Максим Голубев був навіть фіналістом в світовому фестивалі Морозива. Бо Україна дивує справді винаходами, технологіями, а не просто обсягами виробництва. Так що нам є чим пишатися.
Це правда, і ви дуже добре підвели під наступне питання моє. От я читав вашу статтю і взяв цитату, дуже цікаво, от, щоб ви пояснили, що саме маєте на увазі. Але війна вкотре показала крихкість економіки України і те, що в наступні роки нам потрібно буде з одного боку мілітаризувати економіку, а з іншого забезпечити її стрімке зростання, концентруватися на тотальній модернізації всієї української економіки. От тут хотілося б пояснення, що мається на увазі під стрімким зростанням от в умовах мілітаризації. Стрімке зростання і модернізація всієї економіки – це за рахунок чого? Партнерів, які допоможуть, бо вони ж там на відбудову України там шалені кошти начебто вже зібрані, і я думаю, що ще будуть збиратися. Чи про який саме, так би мовити, прорив йде мова?
По-перше, дякую, що ви саме цю цитату взяли. Багато хто навіть з економістів проводить таке протиставлення мілітаризації і економічного зростання. Я, базуючись на наших дослідженнях і ті аналітики, які ми маємо, хочу сказати, що саме розвиток оборонно-промислового комплексу, інновацій в цій сфері дадуть можливість пришвидшити економічне відновлення України. Технології безпілотні, технології радіоелектронні, технології використання штучного інтелекту. Все це драйвери не лише посилення української обороноздатності і технологізації нашого війська, але також це дасть нам можливість експортувати продукцію військового призначення і посилювати інші галузі. Машинобудування, перш за все, галузь електроніки, електротехнічну галузь. Всі ці дотичні галузі і навіть галузь відновлювальної енергетики, вона зараз технологізується шаленими темпами, в тому числі завдяки частковій мілітаризації, необхідності вирішення нових викликів. Отже, перший наш драйвер – це цифровізація і інновації в економіці. Другий – це те, за рахунок чого ми вигравали останні десятиріччя, і важливо не втратити цю перевагу – це людський капітал. Якщо в рейтингах глобальних інновативності чи розвитку мережевої економіки в нас в середньому 50-60 місце по світу, то ось саме в питанні розвитку людського капіталу в цих сферах інновацій і інформаційних комп'ютерних технологій ми займаємо 20-25 місце. Це говорить про те, що людський капітал може стати можливістю для нашого зростання. Але знов-таки, вибачте за повтор, я скажу, що для того, щоб це відновлення відбулося і це зростання відбулося, потрібно зробити економічне бронювання ключового персоналу для бізнесу, перш за все для інноваційних кадрів, для тих кадрів, які є критичними для розвитку української промисловості і бізнесу. Також драйвером економіки стане, звичайно, розвиток інфраструктури, модерної інфраструктури, зеленої інфраструктури. І коли ми говоримо про гроші, які збираються нашими міжнародними партнерами, на жаль, на відновлення поки йде мінімальна частина тих грошей, але в першу чергу вони будуть йти в відновлення інфраструктури, в зелену енергетику і, сподіваємось, в зелену металургію і інші зелені технології. Отже, можливостей і драйверів цього майбутнього економічного зростання в Україні багато. Потрібно, щоб не держава визначала, за рахунок чого ми будемо зростати, а щоб держава створила максимально ліберальні умови для бізнесу, допомогла з створенням інноваційного середовища, з доступом до кредитних ресурсів і захистом прав інноваторів бізнесу, захистом власності взагалі, і тоді бізнес сам зробить економічне зростання.
У нас залишається взагалі дуже мало часу, але все ж таки мене цікавить питання, якщо зможете коротко відповісти, то буду дуже вам вдячний за це. От ви кажете, що людські таланти – це є один з найголовніших ресурсів, за рахунок чого можна здобути от цей прорив. Ви також пишете про економічні стратегії і зазначаєте там, що от ми повинні от концентруватись на ідеях, які були проривними і становили цінність для всього світу. Але от тут, розумієте, дисонанс, наскільки це реально зробити в умовах... Так, у нас дійсно дуже талановиті люди, і це, ну, серйозний ресурс, насправді, в питанні розвитку економіки і нашого спільного блага. Але коли там компанія IBM виробляє чіпи 2 нанометри, а ми, я не знаю, скільки метрів, то от це питання, бо світ рухається, і світ розвивається, і, можливо, він вже обганяє людей, тому що штучний інтелект, незрозуміло, що буде через рік, через два, через п'ять. І як в цих умовах от ви бачите оцей розвиток? Буквально 3 хвилинки.
По-перше, в Україні є і технології виробництва чіпів, і так, дійсно, ми відстаємо суттєво, але потрібні не тільки двонанометрові чіпи. Потрібно різноманітні, в тому числі для виробництва зброї. І, до речі, є інновативна стратегія, створена аналітичними центрами спільно з Міністерством цифрової трансформації. Там це відображено. Отже, українці довели в світі, що за сприятливого середовища вони можуть робити реально проривні стартапи. Маю вам привідкрити тайну, але на багатьох українських патентах, зроблених не в Україні, а за межами України, працює і Samsung, і Apple, і Tesla, і багато інших компаній. Ми досліджуємо цю тему постійно. Отже, якщо в Україні створити середовище захищене для інноваторів і людей з інтелектуальної праці, то тоді ми побачимо ті проривні технології саме в Україні. І в ракетобудуванні, і в машинобудуванні, і в оптиці, і в медичних технологіях, і в інших. Тому віримо в Україну, допомагаємо інноваторам, і все буде добре.
Так точно, повністю погоджуюсь. Пане Андрію, було дуже цікаво. Спасибі вам. Бажаю тихого, спокійного вечора.
Навзаєм.
Спасибі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, долучався до нашого ефіру. В цій годині говорили про різне, про геополітику, про нашу